Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 20 вересня. Анютка йде до школи, а я допомагаю нести їй рюкзака. Він просто непідйомний. Хіба може дівчинка, яка важить 36 кілограм, нести рюкзак, який важить 7 кілограм? Або навіть 8. Став, став. <laughs> Все, ідемо. Я несу рюкзак, а Анюта мою сумку. Холодно?
Да.
А мені такий тяжкий цей рюкзак, можна надірватися. Взагалі, хто сидить подвоє, можна домовитися і носить книжки, ну, наполовину. А Анютка сидить на задній парті сама.
Угу.
І без книжок сидіть вона не хоче. Якось забула українську літературу. Ну, так і просиділа, не знала, з чого писати. Ну, поки планшет не купили, будемо носити.
Да.
Ми не запізнюємося?
Да ні, напевно.
Давай скоріше. Все, до класу донесеш?
Не знаю.
Все, давай, пока.
Пока.
Анюта вже прийшла зі школи і збирається в гості до подружки.
Да.
Хочеш показати свій виріб?
Да.
Це вони на уроці технології робили таку гольницю для голок. І ти одну голку вже згубила. Ось такі голочки. А це голка впала чи квіточка?
Квіточка.
Квіточка треба приклеїти. А ну покажи близько. Ось, а зверху отака баночка вийшла. Гарненька. І ще Анюта хоче показати, які малюнки вони малюють на образотворчому мистецтві. Це було таке завдання, як провели літо. І Аня намалювала дачу.
Да. Далі тут такий котик з метеликами.
Це тінь.
Тінь.
Як то називалось воно?
Силует.
Силует. Ну і ще мамонта покажи свого.
Ось.
І такий мамонт. І вчителька сказала, що у Ані талант, бо я їй не допомагаю взагалі малювати. І сказала, що обов'язково треба в художню школу. Або хоча б в якусь студію. Ну, студія дорого, а школу ми питали, там нема зараз місця. Ну, поки так. А тепер ідемо, заведу тебе до Маші.
Да.
Не розстається Аня зі своїм рюкзаком.
Да.
Що ти тут набрала?
Ну, блокнотика.
Там же ж повний рюкзак, там не тільки блокнотик.
Ну, там ще є куча всього цікавого.
Ну, я так і поняла. Так спішить до подружки, що на ходу перекусує бутербродом.
Да.
Дашулька біжить назустріч. Поділись з Дашулькою котлеткою.
А й можна?
Ну, звичайно, можна, але ж справа в тому, вона може таке не їсти. Та не жмочничай вже так. То ж не якийсь міліграм, ну трошечки дай. Дивись, як вона кричить.
Їсиш чи ні, Даша? Чи тільки корм їсиш? О, Тьомік підтягується. А Тьоміку не досталось.
Нащо тобі?
Ой, ні, йдемо скоріше звідси, бо вони зараз всю твою відбивну з'їдять. А Тьома не хоче. Хоча ні, хоче. Така бабина відбивна смачна, що всі хочуть. Зайшли в магазин купити малесенького подаруночка для Маші. Сквішик Hello Kitty.
Угу.
Може, щось інше?
Не знаю.
Є така смішна сова. З очима. <laughs> Скільки гривень ці гарбузики?
80 гривень.
Є такі білі і звичайні. Ану покажись, яка ти гарна в своєму плащику. Красуня!
У нас з Анюткою вечірня прогулянка по Лебединці.
54 гривні.
Хочеш собі таку?
Да. Гарно.
Тут ще такі є.
Гусь.
Ні, гуся нам не треба. Он тобі на технології урок різні стрічки, ниточки,
Да.
гудзики. Може, треба буде?
Ну да.
Кексики робити? У нас є формочки.
А, точно.
І ми вже робили кексики. Тільки вони мені не сподобались.
О.
О, оці дві.
Давай візьмемо пару штук. А не для школи.
Ну ти їх проскануй на всякий случай. То написано дві, а вони не дві. Угу. Ну, хватить тобі дві?
Не знаю. А тут більше і немає.
Ну, то все, бери. Ми вже вдома. Тучка прокинулась, гуляє, бо настав вечір.
Да.
Ми купили сьогодні для Анюти на урок технології. Показую, що. Ось таку коробочку. І там все,
Кравецькі ножиці.
все, що потрібно.
Сантиметрова стрічка.
Да.
Змилок. Нитка з голкою. Тканина. Декоративна стрічка. І ще ось така.
Угу.
Мереживо.
Угу.
І різні бусики, прикраси.
Да, з яких ми зробила Анюта отаку гольницю. Ось таку баночку. Ми вже показували.
Да.
Все. Тепер цікаво, що слідуюче будете робити на уроці.
Да.
Вчителька казала якогось їжачка або черепашку з кавових зерен. Ну, ще треба буде кавові зерна купити.
Да.
А, ще ми купили клей-пістолет.
Угу. Ось.
Да. До речі, дуже класно клеїть. І такі запасні
заряди для нього.
Заряди, да, для нього. 19 гривень коштує отака ціла упаковочка.
Да.
Надовго хватить, бо, ну, не так вже й часто цим всім користуватися приходиться. А ця баночка дуже мені подобається.
Да.
Така вишукана гольниця.
Да.
Ти тільки подивись, доця, як за тобою спостерігає туча.
<laughs> Да.
Туча така туча. Тучаня, може тебе на ручки взяти? Ану, Анюта, бери на ручки цю тучку.
Туча.
Туч, вилазь. Високо. Страшно. Все, схватили тучу. Вона мені на мішку Теді схожа. Вона мала бути Теді, бо ми думали, що це хлопчик. А це не хлопчик, це дівчинка Тучка. Ми коли її купили, вона вискакувала з рук і так літала. Ну, таке перше прийшло в голову. Он до сих пір пригає. Мала бути ведмедиком, Тедіком. Тучана. Саме головне, саме-саме головне, вона не кусається. Бо дуже часто хом'яки кусаються, кусючі. В нас вже було скільки хом'яків? Це п'ятий. П'ятий чи шостий?
Ой, напевно, шостий. Так, подожди.
Да, шостий.
Семечка, кабачок, зефірка, шонік, буба, Туча шоста.
Буба.
Шоста і остання.
І Льолік.
А, Льолік, туча сьома. Сьома туча і остання. Я хом'яків більше не хочу. Хватить цих хом'яків.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.